Вітаю вас, друзі! І сьогодні у нас на огляді глибинний вібратор для бетону GTM X MAN. При будівництві фундаментів, стін, підлог, заливці залізобетонних конструкцій нам потрібно, щоб наш матеріал містив мінімальну кількість повітряних пор, так як в подальшому в застигшій конструкції в цих порах може утворюватися конденсат, а він при мінусових температурах буде перетворюватися в лід і руйнувати нашу конструкцію. Використовуючи глибинний вібратор, ми усуваємо повітряні пори з бетонної конструкції, тим самим набагато покращуючи його щільність та адгезію до арматури. Таким чином, міцність нашої конструкції зростає в рази. Корпус пристрою виконаний з ударостійкого поліаміда, а три ручки дозволяють нам працювати як в горизонтальному, так і в вертикальному положенні. Захищена кнопка вмикання та захищені гайки на корпусі унеможливлюють потрапляння бетону, що в подальшому значно полегшить розбирання інструменту для його обслуговування. Охолодження двигуна здійснюється через вентиляційні канали, в яких встановлені фільтра для запобігання потрапляння туди пилу. В комплект також входить лямка-ремінь, яка дозволить легко переносити пристрій по будівництву. Вібратор працює в парі з гнучким валом і булавою. Обертання від двигуна через гнучкий вал передаються на булаву, де розташований ексцентрик, який, обертаючись, і створює необхідні нам вібрації. Гнучким валом та булавою вібратор не комплектується, так як ви маєте самостійно обрати необхідний діаметр булави та довжину гнучкого валу. Довжину валу підбираємо під необхідну вам глибину занурювання, а діаметр булави дуже легко підібрати наступним чином. Ущільнення бетону відбувається кратно 10, тобто, маючи булаву діаметром 38 мм, ви зможете максимально якісно ущільнити бетон на площі 38 см. В нашому асортименті є гнучкі вали довжиною 2, 3, 4, 5, 6 метрів та булави діаметром 38, 48 та 58 мм. Отож ви точно підберете необхідну вам комбінацію. Також слушно було б зауважити, що наші гнучкі вали та вібробулави чудово підійдуть до моделі Dingo від виробника NR та навпаки. Ми радимо кріпити булаву до гнучкого валу за допомогою роз'ємного фіксатора різьбових з'єднань для запобігання від'єднання булави від валу під час роботи, а в разі необхідності заміну валу чи булави, нагрівши місце з'єднання до 200 градусів, вам вдасться легко це зробити. Розібравши вібратор, ми можемо бачити двигун з мідними обмотками, збільшену ширину колектора та вугільних щіток.
Гарантія на пристрій становить 12 місяців. А я думаю, що інформація у цьому відео обов'язково стане вам у нагоді. Що ж, обирайте якісний інструмент торгової марки GTM, ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на наш канал та на все добре.